Вітаю всіх на моєму каналі. Ось обрізала і вирішила все-таки зазняти відео. двадцяте січня двадцять четвертого року, місто Рівне. Я біля своєї актинидії. Дуже люблю ківі і якби хотіла мати цю рослинку, але, чесно кажучи, взагалі навіть до сих пір не розумію, як її вирощувати. Було висаджено один, два, три кущі жіночих актинидії, один хлопчик і одна самоплідна. Ну, тобто ось ці два кущі мало бути два самоплідних, але ось цей самоплідний на, на другий рік буквально дав ягоду. І в тому році була ягода, і позатому. А цей кущик тільки от перший раз за чотири роки зацвів ця дівчинка, і ось ця дівчинка. Але хлопчик був розтоптаний чоловіком в перший рік. І я докупляла кущик, і він, на жаль, не цвів. Ну, маю надію, що все-таки це хлопчик, а це дівчатка. Ну, цей цвів і ось цей цвів. За чотири роки жодного разу я їх не обрізала. Я бачила відео, що треба їх формувати і так далі, але, чесно кажучи, навіть не розуміла, де їх різати, як їх різати. І ось після того, як уже побачила квітки, все-таки вирішила їх обрізати. Ви знаєте, досить все просто і зрозуміло. Але треба просто брати секатор, обробивши його чимсь спиртом, і почати різати. Я вже нарізала цілий великий ящик зверху. Лишилося, ну вже дуже позамерзали руки, лишилися в мене ось такі ковтуни. Це вже я потім подорізаю, тому що воно вже тут настільки пішло, ось аж сюди. Бачите, яка сила росту цієї рослинки. Ну, з того, що я порізала, я зрозуміла, що треба прибирати віточки, на яких було плодоношення. Тобто вони мають, зараз вам покажу, тобто ось тут не було плодоношення, ну ось такі віточки. Зараз я прибираю. Ось спочатку прибираю ось такі віточки, бачите, на яких ось такі купа всякого ось такого. Зараз вам покажу. Зараз.
Ось, ось на білому снігу добре видно. Такі як бубочки на них. І лишаю тільки вітки, які мають ось такі чисті віточки. Є бруньки, але е, ну, не ось так от всипані. Ось, ось це я не лишаю, це я все вирізаю. І, відповідно, все розвертаю, оце, що одне об друге обкрутилося. Тут жахіття просто. Подивіться, які купи. Я це все обрізаю і лишаю ось такі, ось такі вітки. Тобто беремо сікатор і сміло це все вичищаємо, обрізаємо. Щось не так обрізали. Ну, тут, тут видно, що ось на старому стовбурі, ось іде стовбур, який треба буде оце все обрізати. Це вже лишу на інший день. Ось стовбур. І тут він пускає ось таку гілочку. Ось цю гілочку я лишаю на плодоношення, а ось це все видаляю. І так сформується каркасик. Я просто мала ось цей кущик пересаджувати. І, чесно кажучи, я так і не зрозуміла, коли його пересаджувати. Чи осінню, чи весною. Ну, так як обрізка, наскільки я зрозуміла, не бажана осінню, тому що кущик, якщо поки не заснув, він, він може стекти, так як виноград. І тому лишила на зиму, <clears throat> підгадала такий день, щоб було невеликий мінус був. І е, вирішила пообрізати. Ну от в мене ця обрізка займе ще один день. Е, всі кажуть, що дуже люблять коти. Чесно кажучи, ні одного кота на цих п'яти кущиках я за чотири роки не бачила. Е, потім прочитала ще інформацію, що коти люблять не саму актинидію, а от коли вона обрізається, виділяється, коли саме сік виділяється, цей сік має якийсь дуже такий, якби валеріану запах чи щось таке, і тому коти оце дуріють, приходять і гризуть. Ну, так як я літом не обрізала, хоча знаю, що треба обрізати, коли вже йде плодоношення, вже буду дивитися, вчитися далі на своїх помилках, дивитися, як воно буде.
І коти нічого не гризли. Ніколи. Не знаю. І все-таки заблизько, напевно, їх посадила. Хочу ось цей кущик, так як він <clears throat> потім дуже тут незручно ходити. Це вже я пообрізала, бо вітки були аж на дорогу. Так, ось моя ожина, вся теж абсолютно нічого я не накриваю, не вкриваю. Ось вся стоїть, чекає весни, щоб я її пообрізала. І ось ще хочу, так як в мене буде віточок багато, хочу попробувати їх поставити на вкорінення. Не для живців, а чисто подивитися, чи вона взагалі вкоріняється, як вона вкоріняється. А поки буду її виводити, вона в мене буде тут рости. Весною це все попришпилюється, порозкладую. А ось так наверх сюди буду на цю решітку заводити ці пагони. І так уявляю, що в мене тут куча, куча, куча буде ківків висіти. Ну, прикольно, звичайно. <laughs> Ну, все треба пробувати, все треба вивчати, бо скільки б не дивився якихось відео і скільки б ти не читав теорії, поки на практиці сам не попробуєш, нічого з того не буде. Ось так вона завертається. Оце все треба, отак я все відвертала, викидала. Оце літом вона вся тут проходу не давала. Таке це все викидається. Так що вирощуємо своє, своя ягода найсмачніша. Гарного всім дня!